Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Millennium Dawn за Україну. У нас прийшов Ющенко нарешті до влади. І зараз будемо сподіватися всі наші проблеми. Так, у нас тут проблеми. Нам загрожують те, що ми втратимо одну фабрику. Або ми видаємо шістнадцять мільярдів, і ми, по-перше, не втрачаємо фабрику, по-друге, ми покращимо відносини з усіма. Так. Ну скільки, який жах, у нас двісті відсотків. У нас борг двісті відсотків, ну це ненормально. Це ненормально, що я не можу нічого з дефіцитом зробити. Так, секретаріат президента України. О, час змінюватись є. Reduction секретаріата, нехай. Швидкість вивчення. Бюрократичний cost, коротше. Витрати на бюрократію з сім мільярдів. У нас мінус сім мільярдів, сім і два мільярди. п'ять за яких віддаємо. Це ненормально, що ми п'ять мільярдів на кредит віддаємо. п'ять мільярдів. п'ять. Це взагалі можливо з цього вибратись? Так, є. Поїхали в Shorten Service Life. І далі формуємо нове правління. Там знову боротьба з корупцією. Нічого не дасть. Ніхто мені не дасть вийти з мінусу. Хоча ось тут з податків більше заробляти будемо. Але це я зараз не уявляю, як ми зможемо вийти з мінусу. Я не уявляю. У нас щось парламент. Щось хороше відбулося з парламентом, просто приймається як факт. Є. І поїхали, формуємо новий, нове правління. Далі я просто почну колись нарешті боротьбу з корупцією, але все ще вона більше, ніж на сто відсотків дорожче, ніж мала б бути. Мені хоча б, щоб трохи здешевшити зменшення корупції, хоча б трохи. Так ще збільшу свою незалежність. У нас п'ятдесят два. Ну, непогано, непогано. Наш вплив сам на себе хороший. Так, нове правління. Тут можна два рази зменшити клептократію, зайшовши. Так, зараз просто дивлюсь, що тут загалом є. Коротше, сюди ми зменшимо клептократію. Нам фабрику ще вісімсот днів будувати. І це всього двадцять мільярдів ВВП додасть. Ми дуже повільно, ми прям неймовірно повільно зростаємо. Ми неймовірно повільно зростаємо. І це дивно, що ми ходимо в мінус, маючи п'ятнадцять тисяч ВВП на душу населення. п'ятнадцять тисяч. Зачекайте, що? Ось опозиція хоче вибори. Ні, ми проведемо вибори, коли закінчиться наша каденція. Ви знущаєтесь. У нас або найбільша партія опозиційна, а саме партія регіонів, бере штурмом. А, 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 якого біса? Або громадянська війна, або нас миром беруть. Типу, я не хочу за Янук... за Януковича грати. Давай громадянська війна. Більш шанс. Я не хочу, я ну ні, який є до біса Янукович.
Ну, зажартуйте наді мною, не знаю. Що взагалі в цьому моді відбувається? Так, боротьба з корупцією, і нас так ніхто і не скинув, що хорошо. І ще зменшимо клептократію вперед. Але в нас вісім мільярдів мінус. Я, я не уявляю. Я не уявляю, як ми вийдемо з нього. У нас більше половини витрат це вичного кредит. Але в нас за... У нас загальний прибуток всього шістсот мільйонів. шістсот мільйонів, ви знущаєтесь. А, ні, я не там дивлюсь. чотири мільярди тепер. Я не знаю, чому було написано шістсот мільйонів. Але навіть так я, я все одно був в мінусі. Можу спробувати збільшити податки. А, податки зменшують стабільність. Ну ось так, п'ятнадцять відсотків. Містична партія України? Ні. Фу. Контрдебат робимо. Але все одно це не допоможе нам вийти з мінуса. І проблема в тому, що воно б не допомогло нам в плюсі. Навіть якщо б нас не було. Навіть якщо б не було боргів, це б не допомогло нам триматись в плюсі. Я не знаю. Я не уявляю, як ми з мінуса вийдемо. Так, ми зменшили вплив олігархів. О, тут офіси можна. Так, по-перше, ми тут зменшили витрати на осв... на соціальний, на освіту і на здоров'я. Прикол в тому, що ми в будь-якому випадку сюди б могли б піти тільки після дві тисячі четвертого. Я одразу після дві тисячі четвертого сюди і зайшов більш-менш. Ну, в плані, коли це доступно. Доступно тільки там в грудні дві тисячі четвертого було. Коротше, я не знаю, як... Я не уявляю, як ми вийдемо з мінусу. Насправді, в мене просто уявлення нема, як в цій грі вийти з мінусу. А якщо ви хочете пограти в гру, де не буде у вас таких заморочок, типу, що, що тут відбувається і так далі, тому що мод дивно зроблений, окей, то перейдіть по посиланню в описі і можете придбати мою гру і пограти в неї, якщо вас, вона вам сподобається, можете залишити на неї рецензію. А якщо у вас немає бажання її купити, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримує. Так і є. Трохи зменшили витрати тепер. Вперед, побудуємо собі офіс, який дасть... Нічого майже не дасть. Що дасть один офіс? п'ятдесят мільярдів В В П. Це мені не допоможе. А, скільки в нас виходить? М-м-м, сім і вісім мільярдів. сім крапка вісім мільярдів на кредит. А, так я або програю парламенту, або десь мільярдів більше кредит, десять мільярдів менше, все одно двісті п'ятдесят три відсотка. двісті п'ятдесят три відсотка борг до В В П. чотири відсотки в рік платимо за нього. Це дратує, що ми платимо за все тіло боргу. Так, бізнес. У, і можемо запросити інші країни проінвестувати в нас. Я з радістю. Інвестуйте в нас, будь ласка, будь ласка. Я... У, щось вивчив будівництво, прекрасно. Я взагалі забуваю про існування технологій, чесно кажучи, час від часу. На швидкість технологій плюс п'ять відсотків потім дасиш. До речі, я можу... У-у.
На і на. Я можу ще дві ячейки відкрити і швидше досліджувати. Прекрасно було б. Навряд чи воно б мені допомогло сильно, але було б непогано. Так, запросити інвестиції є, я сподіваюся, вони всі погодяться. Е-е-е, сумно. А, ви знущ... ніхто не ви знущаєтесь. Я буду плакати. Можемо позбутись залежності від руснявого газу. Десь. Тут інфраструктуру просто отримую. У, збільшимо податки. Свобода соціальних медіа. Популяцію свою, популярність свою збільшу. Ну, тут зменшу. Окей, давайте вперед сюди, інфраструктуру отримаю собі. Чомусь якийсь з місяців мені просто дають шістсот, шістсот. Ну, дев'ять мільярдів мінус. Якщо б мінус був хоча б менший за всі витрати на кредит, це б, це б хоча б трохи, але та допомагало. М, батьківщина. Вони ж вважаються провестернські, тому хай. Нехай дозволяємо батьківщині існувати, бо це вестерн. І скільки? чотириста вісімдесят дев'ять мені коштує зменшити корупцію. Вперед. У нас прибуток п'ять мільярдів. Але все ще мінус більший за витрати на В В П. І поки це так, нам складно буде щось робити. І давайте ще зменшимо корупцію. Ой, ні, фу. Комуністи, фу-фу. Фу-фу-фу. Я вас взагалі заборонив. Mm-hmm. Треба зменшити корупцію. Ну, це хоча б на сімдесят п'ять відсотків дорожче, ніж на початку кошти. Вже не так прикро витрачати на це свою політвладу. Так. Так, у мене більше витрати на освіту чи на медицину? На медицину. Тому поїхали спочатку на медицину, і там на якийсь час мені дадуть мінус по витратам на медицину. Так, і я назбирав політвладу, щоб ще зменшити корупцію. Так. У нас тепер всього-навсього... Ой, я не знаю, як це називається. Як це перекласти правильно. Коротше, не така корупція могла бути. Все, ми витрачаємо у нас мінус всього на сто більше, ніж загалом наші кредити. Якщо б я міг дефолт проголосити якось по кредитам, то це ми дуже багато. Ми дуже багато по кредитам платимо. Занадто багато, щоб це було правдою. Я нічого не можу зробити з цим. Зачекайте. Зачекайте. Я правильно розумію, теоретично мені США можуть допомогти з кредитами. Але взяти п'ятнадцять відсотків впливу на нас. Ну, п'ятнадцять відсотків впливу на нас це не жахливо. Але перед цим мені треба збільшити прибуток. Але я не знаю як. Інфраструктура відновленої, відновлюваної енергії мені не допоможе. Так, якого біса в нас такий дефіцит електроенергії? Що? Чому ми так мало виробляємо? Зачекайте. А, ось тепер дев'ятнадцять. А, тому що у нас не вистачало пального. Ой, це величезна проблема. Ось чому в мене іноді зникає виробний прибуток, велика частина прибутку. Так, йдемо по технологіям тут усюди. Так, в такому випадку, скільки? чотири дні? Скасовую. Нам треба енергетична незалежність. Але все одно це нам не допоможе, бо в нас мінус більше А, ні, все. Все, ми перекриваємо свої, саме свої особисті витрати. Але цього все ще не вистачає. Ну, вперед далі. А і. І роботи. Якщо я зможу, якщо вони хоча б трохи повідають мої борги. А, треба буде зараз ще вісімнадцять мільярдів заплатити, окей. Я можу запросити, щоб вони віддали частково борг. Польща точно не погодиться. два мільярди! Ой, два трильйони. два трильйони. Якщо я це зроблю, то ми стабільне зростання. Ага. Теоретично я можу дефолт зробити. Мені треба більше пального. Мені треба більше пального. Можливо, навіть є сенс закупівлі. Є. Альтернативна енергія. Далі дивер... диверсифікація. Це п'ять нафти на Поділлі. Ну і там швидке зростання потім зможемо взяти. Прекрасно. Треба позбутись мінусу в електроенергії. Нема сенсу тоді відбудовувати тебе, якщо у нас мінус електроенергії. Я ж перевіряв, у нас були. В нас було на початку гри достатньо виробництва. Може, ось тут багато просто виробництва було електрики. Наше виробництво не працює наповну. Нема сенсу тебе будувати. Ти даєш нуль п'ять. Ого, і коштує п'ятдесят тисяч будівництво. Тобто, якщо я, наприклад, тут захочу побудувати п'ятсот сорок дев'ять днів. Атом на п'ятдесят тисяч коштує. Вигідніше вже атомну електростанцію побудувати. За тисячу п'ятсот днів кайф, так. А ти даєш один гігават, але ти споживаєш нафту. Пальне, якого в мене нема. Якщо я закуплю ще вісім пального. Ще вісім. Все. Ось так, шістнадцять пального. Додатково закуповую, в мене немає дефіциту по електроенергії. У мене залишається дефіцит по електроенергії. У мене немає дефіциту пального. І мені треба... Це пекло. Мені треба вісім вас. вісім побудувати. Ну що ж, раз, на цьому поки що закінчуємо. У, Луганськ, ну фу, що ти зробив? Фу, Луганськ. Крим, фу. Нащо ви вступили з ним в союз? А, я не знаю, коротше. Будемо намагатися щось робити далі. Тут просто ще час так повільно йде. Я... А, а, а. Можна спробувати попросити у США виплатити частково наш борг. чотириста двадцять чотири мільярди вони виплатять. Але це не дасть нам вийти в плюс ніяк. Ніяк не зможе дати, дати нам вийти в плюс. Тому що ми самі по собі недостатньо заробляємо. Коротше, окей. Поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати. Ви це зможете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!